Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган поспілкувався телефоном з очільником Кремля Владіміром Путіним. Про це його канцелярія написала у п'ятницю, 18 липня, у соцмережі X. Передають наші колеги видання «Європейська правда». Ну і також, як повідомили у канцелярії Ердогана, під час розмови вони обговорювали двосторонні відносини між Туреччиною та Росією, а також регіональні та глобальні питання. Ну і хочеться також нагадати, що напередодні Туреччина, вона неодноразово надавала, так би мовити, свої території як плацдарм, як, так би мовити, таку, знаєте, місце, де можуть все ж таки відбуватися так переговори між Російською Федерацією так та Україною. Тобто вони неодноразово говорили про те, що все це може відбуватися на території їхньої держави. Ну і, зокрема, зазначалося, що під час розмови Ердоган сказав Путіну, що початок третього раунду переговорів між Росією та Україною є важливим і що Туреччина продовжить проводити переговори в Стамбулі, як тільки сторони визначать відповідні дати. Ну і також під час розмови президент Ердоган заявив, що зіткнення, які відбулися після виведення сирійських сил безпеки з Сувейди, становлять загрозу для усього регіону, і що Ізраїлю важливо не порушувати суверенітет Сирії, йдеться у дописі. Ну і, як відомо, представникам Києва і Москви провели дві зустрічі у Стамбулі, за підсумками яких вдалося вирішити виключно гуманітарні питання, а не саме припинення вогню, про яке також, звичайно, хотіли б поговорити. Ну і тим часом також поговоримо з вами і про те, що ще дописує керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Він на своєму YouTube-каналі дещо детальніше розповів про те, як відбувався так саміт Трампа, Сі та Путіна, як Трамп закликав Україну переходити до наступу, ну і про засідання групи «Рамштайн», про те, що росіяни готові прийняти вогонь по лінії фронту. Далі детально про це з вами поговоримо.
І щодо Китаю ще одна інформація цікава з'явилася, але не знаю, наскільки вона правдива. Видання Вашингтон Пост пише про те, що у вересні у Пекіні може відбутися тристоронній саміт Путін, Трамп, Сі Цзіньпін. І нібито з такою ініціативою виступить Сі, запросить Дональда Трампа на парад до Китаю з приводу закінчення Другої світової війни. І це буде у вересні. На Заході буде Путін, якого Сі вже запросив, і Кремль вже нібито погодився на таку зустріч, точніше на візит. Але чи буде там Дональд Трамп, я сьогодні про це говорив в ефірі 24 каналу. Скажу і тут, друзі, не бачу поки що перспективи того, щоб Дональд Трамп долучився саме до такого формату саміту. Навряд чи йому захочеться приїхати на парад не свій, а парад чужий. Трамп полюбляє паради, але любить він свої. Не випадково він організував для себе такий парад на день народження у Сполучених Штатах Америки. Хоча, звісно, все може бути, я цього також виключати не можу. Втім, поки що, ще раз наголошу, вважаю, що такий саміт швидше не відбудеться, аніж відбудеться. Трамп, своєю чергою, 4 липня, коли розмовляв із Зеленським, закликав Україну переходити в наступ. Про це пише видання Вашингтон Пост із посиланням на неназваного українського чиновника.
Тоді ж у розмові із Зеленським нібито Трамп запитав, чому ми не б'ємо по Москві, на що Зеленський відповів: ну дайте чим, то ми вдаримо. Потім уже Трамп це спростував. Але за даними видання, Трамп сказав Зеленському, що Україна не змінить хід війни, воюючи в обороні, а тому треба їй перейти в наступ. Я не думаю, що наступ буде класичним. Про це я також говорив сьогодні в ефірі 24 каналу. Швидше за все, це мають бути удари в тил ворога далекобійною зброєю, так як то було в 2022 році, коли ми виносили тил росіян на тимчасово окупованих українських територіях, і вони потім просто втекли з Харківщини і з Херсону. Тому такий варіант, як на мене особисто, то прийнятний. І в понеділок, 21 липня, друзі, відбудеться засідання контактної групи з питань оборони України, це група «Рамштайн», до якої, до речі, долучиться очільник Пентагону Піт Хегсет. Трамп дещо змінив своє відношення до війни, можливо, там будуть обговорювати також про нову зброю, яка нам допоможе провести такий наступ, як каже Дональд Трамп. Я не думаю, що це буде історія із контрнаступом, коли ми мали дуже багато неприємних новин із фронту про те, що він фактично провалився. Окрім Піта Хегсета, на засіданні «Рамштайн», про яке я щойно сказав, також очікують участь генсека НАТО Марка Рютте і також командувача сил НАТО у Європі Алексуса Гринкевича, який зараз став дуже медійним і фактично відповідає за постачання зброї до України. Він призначений на таку посаду Дональдом Трампом відповідно до статуту Північно-Атлантичного альянсу, і на цьому засіданні буде присутній уже новий міністр оборони України Денис Шмигаль, який посвячений в багато деталей, в тому числі оборонного відомства. Ну, він, власне, і є нині міністром оборони.
І тим часом радник Орбана заявив, що Україну не просили воювати з Росією від імені Угорщини. Політичний директор і радник прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана Балаш Орбан заявив, війна України проти Росії не за безпеку його країни. Його слова наводять Телекс, пише «Європейська правда». Балаш Орбан заявив, що Угорщина підтримує ідею посилення обороноздатності Європи та збільшення військових витрат. Водночас, за словами радника прем'єра Угорщини, його країна виступає проти озброєння України, адже це, мовляв, призведе до конфронтації з Росією, а вони цього не хочуть. Крім того, він розкритикував переконання, що Україна веде війну з РФ заради безпеки всієї Європи. Українці воюють за себе, і вони мають на це право, але ця війна не за нашу безпеку. Ми ніколи не просили їх воювати від нашого імені. Українці роблять свою справу, це їхнє рішення. Подивимось, чим закінчиться ця стратегія, додав він.
Окрім цього, Балаш Орбан вважає, що побоюватися нападу Росії на країни-члени НАТО нереалістично, оскільки НАТО набагато сильніше за Росію. Тим часом на Харківщині у нас українські аеророзвідники знищили 11 укриттів російських окупантів у Харківській області. Захисники використали вітчизняний дрон «Баба Яга». Що це саме за дрон? Це ударний дрон «Вампір», відомий також як «Баба Яга». Це його український безпілотник, гексакоптер важкого класу. Його розробка почалася влітку 2022 року. Дрон може скидати різні боєприпаси, використовується для дистанційного мінування та перевезення корисних вантажів. У його арсеналі спеціально авіабомби, мінометні, протитанкові, противопіхотні міни. На південно-слобожанському напрямку аеророзвідники 4-го прикордонного загону ДПСУ у складі Сил оборони України нищать ворога з неба, йдеться в дописі. Як повідомили, як я вже сказала, під час нічного рейду вдалося влучно накрило 11 ворожих укриттів.
Ну і також, до речі, шановні глядачі, хочеться ще звернути вашу увагу на те, що вже дописують монітори з приводу того, що Павлоград знову був атакований балістикою і над містом піднявся густий дим. Тобто бачимо з вами, що рашисти, вони продовжують і продовжують атакувати Павлоград цієї ночі. Він знову ж таки зазнав наймасованішої атаки протягом усього повномасштабного вторгнення, і рашисти зараз продовжують і продовжують атакувати це місто Дніпропетровської області. Тобто бачимо з вами, що рашисти продовжують чинити свої цинічні військові злочини, військові дії на території нашої держави. Зараз якраз моніторю ситуацію, щоб одразу вам повідомляти. І бачимо, що ситуація, вона дійсно залишається дуже загостреною. Тож, будь ласка, на території тих областей, де лунають сигнали повітряної тривоги, обов'язково перебувайте у найближчих укриттях, тому що рашисти, вони не сплять ні вночі, ні вдень, ніколи. Вони продовжують і продовжують завдавати своїх жахливих ударів по територіях нашої держави. Тобто бачимо, я думаю, сьогодні дійсно протягом дня ще буде оновлена і оновлена інформація з приводу того, що які наслідки, так, внаслідок цієї рашистської вкотре цинічної атаки, тому що дійсно їх дуже і дуже, на жаль, багато. Тож, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Ну і також поговоримо з вами про фронт і про те, як російські диверсанти намагалися прорватися в Покровськ, але їх там знищили. Про це дописує головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Генерал розповів, що доповів президенту України Володимиру Зеленському про оперативну ситуацію на фронті. Головну увагу було приділено Покровському та Новопавлівському напрямках. Там українські захисники мужньо стримують ворога. Противник продовжує задіювати тактику малих піхотних груп, але він безсилий у спробах завоювати Покровськ. Сьогодні до міста намагалися пробитися ворожа ДРГ, але була викрита та знищена українськими захисниками. Наш Покровськ продовжує стійко тримати оборону, наголосив Сирський.
Ну і також він разом із міністром оборони Денисом Шмигалем доповів про запити українських воїнів на поставку озброєння, зокрема для далекобійних ударів по території ворога. Про це ми також, звичайно, поговоримо, але дещо пізніше. Ну і також нагадаємо, що раніше капітан Артем Шелудько, офіцер бригади «Спартан», розповів, що росіяни дещо змінили свою тактику саме на Покровському напрямку. Ну і за словами капітана, ворог зараз часто застосовує малі піхотні групи за підтримки мототехніка, також автотранспорту. Ну і при цьому ворог став все ж таки рідше застосовувати бронетехніку. Ну, тобто бачимо, що на Покровщині знову ж таки ситуація, вона залишається досить напруженою, вона залишається така в підвішеному стані, так би мовити, тому що Збройні сили так України, вони роблять усе, щоб якомога далі відтіснити ворога, ну а рашисти продовжують і продовжують чинити свої наступальні дії.